Сьогодні приміряємо досить рідкого гостя оглядів та й в принципі нечастого героя релізів Casio, модель колекції G-Shock серія Glide. Загалом Glide створена для фанатів активного стилю життя та таких видів дозвілля, як серфінг. Саме тому цей годинник оснащений датчиком припливу та відливу, сходу-заходу сонця та електронним календарем місячних фаз. Цю інформацію можна подивитись на дисплеї, створеному за технологією MIP. Перевага таких дисплеїв в тому, що Memory in Pixel містить оптичний шар, який відбиває та пропускає світло, щоб зробити екран яскравішим. Фактично це означає кращу читабельність таких дисплеїв. Серед ключових функцій можна також відмітити Bluetooth-синхронізацію, степ-трекер, планувальник тренувань та акселерометр. Загалом все, що потрібно, щоб якісно потренуватись чи покатати. Ще, до речі, є віброповідомлення. Габарити полімерного корпусу складають 59 на 46 на 14,7 мм, що в принципі не дуже багато як для G-Shockів. Ремінець також полімерний. Безель має IP фініш, скло мінеральне, водозахист плюс-мінус стандартний для G-Shockів 200 метрів, але без дайверської сертифікації. Гідна модель для фанатів активного способу життя.